Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn.
Привітики.
Нарешті настала мить розпакування подарунків.
У Анечки було день народження. Ми отримали багато подарунків.
Я вам всім дуже дякую. Дякую за привітання у коментарях на каналі і за привітання в соцмережах. Ну що ж, починаємо.
Що ж, починаємо.
Мені дуже приємно, що всі хлопці, які в мене були на день народження, прийшли з квітами.
Дивіться, які квіти. Мені подобаються лусаві.
Ось такий горщик. Гарно пахне. Далі від своєї сестри Яни я отримала ось такі квіти.
Це лаванда.
Лаванда.
А чому вони не у вазі? Ти знаєш, Златка?
Тому що вони і без води.
Вони мають засохнути і будуть таким ароматизатором.
О. Тепер оцей букет. Оцей букет. Оп. Деякі подарунки ви вже бачили. Спінер від батьків, не книгу від батьків. А ще ми купили з батьками на подарунок додатковий ось такі окуляри. Я сама вибрала. Вони особливі, вони не ламаються.
Круто, Златка?
Це дуже добре, тому що одного разу Златочка взяла на мамині окуляри і відламала в них паличку.
Ручку.
Ручку. <laughs> Потім моя тітка подарувала мені ось такий подарунок. Отакий тюльпанчик, обруч, футболочку такий, як сувенір.
Для хлопчика маленького.
<laughs> А ще вона нам подарувала мамку і Орео, але ми вже їх з'їли. <laughs> Так, далі. Ось такий рюкзачок крутий. Ось такий джинсовий рюкзачок, який має різні відтінки рожевого. Тут є велика кишенька, яка ось так закривається. Бум. І з неї більше нічого не випаде. <laughs> І є маленька. Ті-ті. В цій маленькій кишеньці мені подарували, я знайшла ось таку вервочку. Це щоб молитися. Я вже ходила до першого причастя. А в цій великій кишенці в мене був Макс. Я його дуже хотіла. І
Златочка, ти пам'ятаєш, з якого це мультика?
Секретних, секретних тварин.
Пригоди домашніх тварин. Тобі подобається цей мультик?
секрети домашні.
А секрети домашніх тварин, то я переплутала. Китінка, ти пам'ятаєш той мультик? Ти будеш бавитись Максом?
Так, а давайте я ставлю вервочку.
Ау, ау, ау.
<laughs> Ау-ау-ау.
Хау-хау-хау!
Дуже любимо собачок, але також любимо котиків. <laughs> І в нас є котик справжній.
Та, але десь сховався і спить.
Так. Це був найперший подарунок, і він від моєї підписниці. Мені було дуже приємно його отримати. І в ньому є ось такий зошит крутий.
Ми, але ми це з'їли жувачки.
Лалда. Там були дві жуйки, які називаються Шок номер два. Ми вже їх з'їли. <laughs> Так, далі це ось така стирачка у вигляді якогось монстрика. Я монстрик! Я монстрик.
І
Далі відкритка. Мені дуже подобається ця відкритка. Цей подаруночок від Жукової Катерини. І вона тут дуже гарно написала HelloAnn від Жукової Катерини. І всередині теж дуже красиве вітання. Зараз ще раз, Катя, дякую. Також там були три наклейки. Ось така наклеєчка з такими милими зайчиками і з якоюсь летючою мишкою. Далі такий песик, не то їжачок, не то песик. Далі є ось такі ведмедики. І також там є ось такий олівець. Далі ось такий подаруночок. Крутий рюкзак пляжний. Всередині пахне жуйкою турбо.
А дай мені понюхати. О.
Він резиновий, він оранжево-фіолетово-голубий. Він мені дуже подобається. Ми цього року будемо їхати на море, я буду його брати в басейн. Кажу в басейн. <laughs> На пляж. Далі пакетик з цукорочками.
Як ти думаєш, Златка, вони смачні?
Так.
Хто їх буде їсти?
Ми.
Ми то хто?
Ми сім'я. Не розлив вода.
О.
Цей подаруночок, напевно, що найбільший. Так, відкриваємо. Я не вірю своїм очам.
Ще цукерочки.
Так, це сумка, яку потрібно розмальовувати. Круто! Давайте зараз її розпакуємо. <laughs> Клас!
Є.
Яка вона гарна! Дивіться, з цього боку потрібно розмальовувати, а ззаді вона червона.
Є.
А шлейки в неї, як шнурок якийсь так.
Як канат.
Так, як канат. Вона на замочку у нас. Роз... Вау! Якийсь порошочок. Я не знаю, що це таке. Салфетка чи що.
Там, напевно, має бути пояснення або інструкція.
Так.
Класно, давай я подивлюся до цієї інструкції.
О, там щось є. О.
Що там є, показуй.
Блісточки.
Блискітки не погубіть. Так, що там ще є, сонце, показуй.
Так, ще в коробці, крім сумки, був пензлик. Що ж робити пензлику, якщо немає фарб? Так, шукаємо фарби. <laughs> Витягла.
Ого, скільки кольорів.
Ага, дійсно.
Бо там ого, скільки малюнків.
Ого, скільки малюнків. Дуже крута сумка. І вона містка така, в неї багато що вміститься. На пляж можна теж ходити з нею.
Бо там написано на пляж.
<laughs> І фарби. Не так давно застряг у моєму серці. <laughs>
Там де можна тримати на одному пальці.
Ага, круто.
Фарби спінер?
<laughs>
То як веселка швидше.
Так. Наступний подарунок. Вау, що це за коробка?
О!
Що це таке?
Мілка! Мілка! Ой, це
Зараз все по черзі. Дочекайся Мілкиної черги. Так. Це якась така пачка, напевно, що робити якісь стаканчики. Ваза декупаж. Ми розпакуємо її на окреме відео, коли будемо її робити. Я дуже люблю різні шоколадки, будь-які з бульбашками. І ось мені подарували мілку бульбашки. Муа-муа. Блокнотик, далматинець. Давайте.
Златка, тобі сподобався, та?
Дуже гарний блокнотик.
Мама Лена, скільки тут столінок, так матинці.
Клей блиск різних кольорів. Так, ми дуже любимо блиски, будемо ними малювати.
Ручки.
Я, е, це
Ручки кольорові.
Опа, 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 опа.
ручки, це блискучі ручки. Ось тут є рожевий, жовтий, зелений, оранжевий, червоний і синій. Ще одні цукерочки. Ля-ля. О, тут одяг.
Шоколадка.
Покажи.
З бульками. З бульбашками.
Ура! Бум! Бум. Це якесь платічко?
Так.
Я думаю, це нічна сорочка.
Точно. Футболочка, яка модна. А, Аня. Я Аня, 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 я Аня. Аня, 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 Аня. У мене буде ця футболочка А, і вже всім будуть відомо, що мене звати Аня.
Останній. Так.
Шоколадка з бульбашками. І ось чарівна паличка. Така чари-мари бум. Цю паличку моя однокласниця зробила своїми руками. Дякую, Юліана. Вона сказала, що ця чарівна паличка для моїх чарівних відео. Чари-чари бум! Вау, що це таке?
Отак.
Напевно, робити щось схоже на цю паличку. Набір для творчості, декупаж, пляшечка.
Опа.
Вау, що це за книжка? Позбався цієї книги заради науки. Майк Барфілд.
Це книга, яку потрібно заповнити. Щось на зразок знищ цей щоденник. О, і ще Юліана зробила ось таку відкриточку. Ззаді також клеєм такими зроблено. І напереді.
Що там написано?
HelloAnn, з днем народження!
Ну що, все?
Так, все.
Ні.
Ні, не все. Який подарунок ви забули? Волосся рожеве.
А, точно!
Златуська, а де твоє волоссячко?
У мене засмілось.
Тебе швидше змилось, так?
Ще раз всім дякую за подарунки і привітання. Пишіть у коментарях, який з подарунків вам сподобався найбільше. І коли день народження у вас. Усім па-па! Підписуйтесь на наші канали, не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Всіх люблю і цьомаю.
Чамай, чамаю.
Я зараз вам начарую сердечко.
Па-па!
Па-па-па-па-па-па.